Вітаю! Сьогодні ми зробимо веселку не в Scratch, а pictoblox.ai. Спочатку, коли завантажиться наше посилання, нам треба вибрати, в чому ми будемо його робити. Ми його будемо робити в блоках, тому вибираємо другу вкладку Blocks. Далі треба обов'язково, якщо у вас стоїть англійська мова, треба налаштувати, поставити українську мову, щоб було зручніше. І можна, в принципі, починати робити. Для початку давайте додамо подію. Коли ми натиснемо на прапорець, то у нас буде щось відбуватися. А далі нам треба олівець. Але <clears throat> олівця зараз немає, його треба додати буде з бібліотеки розширення. Тобто ось шукаємо олівець, ось наш олівець. Обираємо олівець. Добре. Ну, а далі що нам треба? Далі нам треба опустити олівець, задати розмір олівця і задати колір олівця. Перший розмір ми задаємо 350 пікселів. І колір червоний. Обов'язково додаємо насиченість і яскравість. Обираємо червоний колір. І можна, в принципі, вже запустити програму перший раз. Червоний колір є. Наступний колір ми обираємо помаранчевий. Розмір зменшимо на 50 пікселів, це буде вже 300 пікселів. І запускаємо програму. Наступний розмір буде вже на 50 пікселів менше, це буде 250 пікселів. І колір буде жовтий. Виконуємо. І з'явився жовтий колір. Зменшуємо, ага, реєстрацію можна не виконувати. Зменшуємо розмір на ще 50 пікселів, буде 200. Колір змінюємо також на зелений. І виконуємо програму. Наступний буде колір голубий. Зменшуємо на 50 пікселів, 150. І запускаємо програму. І залишається синій і фіолетовий. Наступний буде синій, розмір 100 пікселів. <clears throat> І виконуємо програму. І залишається фіолетовий колір. І ще зменшуємо на 50, залишається 50 пікселів. От і все. В принципі, веселка наша виконана. Але зверніть увагу, для того, щоб надіслати готовий проєкт, його треба ще завантажити. Натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Зберігається цей файл. І ось оцей вже завантажений файл надсилаємо мені особисто.